Вітаю всіх! Я хочу тепер спитати про Курську атомну станцію. Відео мені писали про це. Тепер мене цікавить дуже Курська атомна станція. Давайте так зробимо. Я хочу подивитися, чи дійсно наші З С У хочуть дійти до Курської атомки. Чи дійсно наші З С У хочуть дійти до Курської атомної станції? Чи дійсно наші З С У хочуть дійти до Курської атомної станції? Туз жезлів стоїть така ціль. Але це неможливо по десятці жезлів відразу. Амбіції, бажання і можливості. Дев'ятка мечів. Розчарування. Ось вам король кубків відразу вилазить. Дев'ятка жезлів. Більше захопити території. Ціль ставить він. Ви знаєте, хто король кубків у мене завжди. Обстріли. Сильні обстріли. Дуже сильні обстріли. Ну, тут каби. Вісімка жезлів. Це, це ракети, каби, все сюди. Накопичення серйозні. Четвірка мечів, ступор. Вони не дійдуть туди. Вони фізично не можуть туди дійти. Хотіти і зробити — це різні речі. Не захватять наші Курську атомну. Вони не дійдуть, не зможуть. Це по-перше. По-друге, буде, так, як вам сказати, була ціль обміну території Курської області на Запорізьку атомну станцію. Була ціль така обміну території Курської області на Запорізьку атомну станцію. Ні. Дев'ятка мечів, ні. Відразу скажу ні. Не стоїть питання з атомкою по Курську. Воно не стоїть. Домовленості. Знову домовлятись. Якби взяли атомку, то да. А так ні. Без атомки нічого не буде. Відносно. Все відносно. Курська область для маленького чогось. А чогось маленького.